Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про спотовий біткоін E T F, який шістнадцятого жовтня нібито повинен був одобритися, але виявилося це все фейком. Та що очікувати далі? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX. Буквально шістнадцятого жовтня пішла фейкова інформація від Cointelegraph, те, що сек ухвалив перший спотовий біткоін E T F від iShares. На цій новині біткоін досягнув позначок в тридцять тисяч доларів. І зразу вийшла новина після того, як біткоін досягнув тридцять тисяч доларів, що це все фейк, і біткоін після того опустився назад до позначок двадцять вісім тисяч доларів. Перший висновок, який потрібно зробити, те, що більшість дійсно стояло в шорт. І неважливо, яку інформацію публікують біржі або та чи інша платформа. Тому що ні біржа, ні платформа не скаже, як є насправді. Припустимо, скільки людей зараз в шортах, яка ліквідність зібралася, ніколи вони цього не скажуть. Зараз шортистів вже немає, знесли їх на фейковій новині. Ну і під час зростання, звісно, що вийшла та сама інформація фейкова, та знесли всі налиплі лонги, які скопилися в момент зростання. Люди побачили цю новину і бачать, як біткоін не зупиняється та далі росте. А вдруг він виросте до тридцяти однієї тисячі доларів, а може взагалі до тридцяти двох тисяч доларів, а може взагалі до тридцяти трьох тисяч доларів. І як завжди, люди думають та заходять там з п'ятдесятим, сотим плечем в надії те, що вони зможуть забрати мінімальний ще відскок. І на момент, коли ракета взлітає, звісно, що заскакують лонгісти. Вони обертаються, у когось взагалі шорт був. І на ціні, припустимо, двадцять дев'ять тисяч, в них автоматично закривається шорт і відкривається лонг. Одним словом, в момент такого росту налипають лонги. І інформація, що ця новина була фейкова, зворотнім рухом від тридцяти тисяч доларів до двадцяти восьми тисяч доларів ліквідують і лонги, які зібралися. А що відбувається далі? Лонгувати ніхто вже не хоче. Всім страшно.
І ця фейкова новина по спотовому біткоін E T F одобрення вже не дає ніякої віри в те, що насправді вона буде одобрена. Лонгів вже немає, но людям, які хочуть заходити в шорт, дають таку можливість перезайти і попробувати відіграти свої гроші. Все як в казіно. І я думаю, що історія обов'язково повториться. Накопичуються шорти, біткоін починає рости, припустимо, двадцять вісім шістсот, двадцять вісім вісімсот. Чуть зупиняється, припустимо, в боковику чуть-чуть опускається, пізніше двадцять дев'ять двісті, чуть-чуть в боковику постоїть, опускається, знов там, припустимо, двадцять дев'ять тридцять тисяч доларів. І знов стоїть, а шортисти то усередняють свою позицію і думають, що все чудово, тобто все буде як в минулий раз. Перезаходимо, в цей раз буде так само ж, будемо падати. І потім виходить новина про те, що дійсно заявку в когось по спотовому біткоін E T F одобрили. Тобто інформація вже не була фейковою. Просто уявіть, Гаррі Генслер готовий прийняти спотовий біткоін E T F. Маніпулятори радіють, тому що вони вже про це все відповідно договорилися. Яким чином в новинному фоні це все прокидати так, щоб не було лишніх пасажирів, а шортистів було в два-три рази або навіть в чотири рази більше, і збрити всіх остаточно. І зараз відбувається гарна картина. Не просто взяли і прийняли спотовий біткоін E T F, а спочатку якісь підконтрольні ЗМІ, цей Cointelegraph, це все вони, це все їхні ресурси. І спочатку вони публікують якусь інформацію. А навіщо ви це все робите? Так давайте дочекаємося дійсно офіційних новин від регулятора ес і сі, і після того на здоров'я публікуйте, тому що це все маніпуляція. В наступний раз, коли буде така новина, можливо, не в наступний раз, а в ще позанаступний раз, віри в те, що біткоін E T F одобрили, не буде. Усі знову будуть набирати шорти. І в наступний раз новина може бути не фейковою, і ми побачимо тридцять, тридцять один, а може й навіть тридцять дві тисячі доларів за біткоін. Винесуть всіх шортистів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!